Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Василя Стуса, ну, перехрестя вулиць Василя Стуса, Данилишиних і вулиці Городище. Я сьогодні вирішив пройтися вулицею Данилишиних. Сьогодні неділя, вихідний день, ранок, зараз десята ранку. В церквах бачу, ще йдуть богослужіння. Людей по вулицях не так багато. Якби хотілося, ну, взагалі по вулиці не бачу зараз нікого. Десь там по вулиці Стебницькій ще ходять, де є магазини. Тут магазинів поменше. Супермаркет, тут такий невеликий міні-маркет, можна сказати, рукавичка по дорозі. Ось цей магазин здається в оренду, він зачинений. І по вулиці зараз немає нікого. Ну, сьогодні було на курорті мінус два. А зараз вже потепліло трішки, вже пару градусів в плюсі. І ми йдемо, пройдемось до церкви Святого Миколая. Ну і заодно по дорозі вам, друзі, розповім, ну, можна сказати, відповім на деякі запитання, які часто пишете під тими чи іншими відео. Ну, одне із таких запитань — це, друзі, оренда квартир подобово в Трускавці. Ну, в новобудовах зараз розповім і також розповім про старий житловий фонд. Ну, і попадуться також і різні там приватні будинки. Так що, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до прогулянки. Я думаю, що буде для вас цікаво. По цій вулиці, вулиці Данилишиних, також здаються квартири. Є тут кілька будинків. Є також приватна забудова. Ну, поблизу цієї вулиці розташований, ну, розташована клініка Козявкіна. Всім давно відома в цілій Україні і поза межами України. І дуже багато людей зазвичай, якраз ті, які приїжджають сюди на лікування, в цю клініку знімають квартири, ну, поблизу десь, оскільки, можливо, там задорого в самій клініці перебувати, ну, проживати там, харчуватися, або не завжди, можливо, є місця. Ось, то є люди, які приїжджають, знімають квартири чи будинки, чи кімнати і ходять туди на процедури. У клініку Козявкіна бачив такого дуже багато. Отже, друзі, давайте розповім вам про ціни, які зараз діють в Трускавці. Ось є такий сайт Doba крапка ю а, і тут, ну, з самого верху є дві пропозиції написані. І от здаються на річки двадцять чотири А апартаменти. Написано апартаменти люкс п'ять хвилин від нижнього бювету. Для трьох осіб від вісімсот гривень за добу. Є також Роксолани шістнадцять, це новобудова будинок, квартира в центрі майже десь двісті метрів до бювету. Ну, я би сказав, що там набагато більше до бювету, ніж двісті метрів, але ну, десь в межах Пів кілометра. Ось це, друзі, спортовець, дитячо-юнацька спортивна школа. Тут є басейн, є також ще інші види спорту, діти тут займаються. Недалеко тут зразу друга школа, гімназія Трускавецька. Отже, серед віп-пропозицій є ще вулиця Степана Бандери, двадцять три, від дев'ятсот гривень за добу. ВІП-апартамент центр Нижній Бювет, написано вулиця Василя Симоненка, двадцять два дріб два. Ми зараз біля цього будинку будемо проходити. Це не центр, як вони тут написали, але ну, від вісімсот п'ятдесят гривень за добу. Одна кімната для чотирьох гостей написано. Також вулиця Кравченка, один В від дев'ятсот гривень за добу. ВІП, нижній бювет, тераса, мангал. Видно, це все біля будинку. Також здам двохкімнатну квартиру, вулиця Івасюка, одинадцять. Це житловий комплекс Підгір'я від шістсот гривень за добу. Ну і ще один ВІП, центр Панорама, вулиця Степана Бандери, тридцять п'ять. Зелений будинок, я вже вам неодноразово його показував. Новобудова від сімсот гривень за добу. Дивимось далі. Це вже не ВІП пропозиції, це вже звичайні. Вулиця Шашкевича, три. Двохкімнатні літні апартаменти в центрі Трускавця від дев'ятсот п'ятдесят гривень за добу. Двохкімнатна квартира для чотирьох гостей. Ще є Роксолани, чотирнадцять, сучасна двохкімнатна квартира. Це е, житловий комплекс Срібний дім, я так розумію, недалеко біля санаторію Кришталевий палац. Далі, знову вулиця Василя Симоненка, двадцять два дріб два, від вісімсот п'ятдесят гривень за добу. Зараз ми біля цього будинку будемо проходити. Ще є, бачите, в основному Івасюка, Роксолани, Бандери і Шашкевича. Ось такі. Ось є навіть вулиця ще Шевченка, двадцять вісім, квартира у центрі міста. Ну, вулиця Шевченка — це вже точно в центрі міста. Також від дев'ятсот п'ятдесят гривень за добу. Ще які цікаві варіанти. Вулиця Сагайдачного, Петра Сагайдачного, дев'ятнадцять, від сімсот гривень за добу. Ну, вулиця Сагайдачного — це Вишенька. Хто знає, район Вишенька. Ось, є ще вулиця Суховоля, сорок чотири, в центрі Трускавця, п'ять хвилин до бювету, від п'ятсот гривень за добу. Це приватний будинок, здаються кімнати, чотири кімнати там є, і вони здаються. Стебницька, вісімдесят, це зразу напроти торгового центру «Вектор», від вісімсот гривень за добу. Вулиця Садова, три. Здам приватний будинок під ключ від чотириста п'ятдесят гривень за добу. Садова — це теж вулиця відгалуження від Сагайдачного. Близько біля готелю «Бескід», хто знає.
А ми вже, друзі, підходимо до такого роздоріжжя. Праворуч йде вулиця Володимира Івасюка, прямо йде вулиця Василя Симоненка, і вулиця Данилишиних вже закінчується. І прямо перед нами це дев'ятиповерховий будинок, якраз цей будинок, про який я розповідав, вулиця Симоненка, двадцять два, дріб два, в якому здаються квартири від вісімсот п'ятдесят гривень за добу. З гарними краєвидами, якщо брати верхні поверхи, це краєвиди гарні. Ну, за умови, якщо не будуть вимикати світло, щоб працював ліфт. А чим далі від бювету, друзі, тим квартири дешевші. Чим ближче до центру, ну так всюди є. Ближче до центру квартири дорожчі. В новобудовах квартири також дорожчі, ніж в старому житловому фонді. Хоча і в старому житловому фонді зустрічаються а, квартири, зроблені з сучасним ремонтом, і вони там також ціни загинають такі, як і в новобудовах. Хоча вийдеш в під'їзд, а там самі знаєте що. Ну і звісно, що немає ліфтів. Або ліфт є, якщо це вже там дев'ятиповерховий будинок, але ліфт в такому стані, що, що страшно сідати. Ось це якраз будинок Василя Симоненка, двадцять два, дріб два. І тут е, дуже часто здаються квартири. Ну, я вам скажу, до війни було набагато більше пропозицій у Трускавці по квартирах. Зараз е, ті якраз квартири, яких було дуже багато, частина людей здали на довготривалу оренду. Давайте ще вам розповім про довготривалу оренду, але перед тим ще скажу, яка найдешевша квартира в інтернеті є у Трускавці. Знайшов по вулиці Стебницькій, Стебницька сімдесят чотири, в інтернеті є оголошення чотириста п'ятдесят гривень за добу, однокімнатна квартира, ну це мал-, малосімейний гуртожиток. Хто знає, також по вулиці Василя Стуса є квартири, які здаються за триста гривень, але там, ну, без ремонтів, таких, як ви всі привикли бачити в інтернеті. Нові шикарні ремонти. Навіть якщо ви дивитеся в інтернеті, квартири, зроблені фотографії в квартирах там два-три роки тому, і зараз у них вже стан зовсім інший, не такий, як на фотографіях, як ви собі уявляєте. Буває різне, буває всяке. Буває, що люди приїжджають, побачать і відмовляються, і кажуть, давайте шукайте нам якісь другі варіанти. Бо в Трускавці дуже багато є таких е, людей, які займаються поселенням якраз відпочиваючих. Вони їх і зустрічають, і проважають, і поселяють. Ну, і зазвичай вони мають декілька варіантів квартир. Якщо одна не подобається, ведуть на іншу, на слідуючу там, ну, є багато всякого. Ліворуч від нас пі аш клуб.
Написано харчування від двохсот п'ятдесяти гривень, але це за умови, якщо ви там проживаєте. І номери найдешевші тут шістсот гривень, найдорожчий там вже за півтора тисячі. Але можна домовитись за харчування, просто прийти і тут харчуватися. Отже, квартири на довготривалий термін. Найдешевші, найдешевша пропозиція в інтернеті є за п'ять тисяч вісімсот у Трускавці. Ну, це десь, напевно, не пише, який адрес не написано. Десь, напевно, на віддаленні від центру міста. Це найдешевший варіант. Я думаю, що там, напевно, без ремонтів, а найдорожчий дев'ятнадцять тисяч, друзі. Двохкімнатна квартира дев'ятнадцять тисяч. І таких варіантів дуже багато. І от ця межа від п'ять тисяч вісімсот і до дев'ятнадцяти, я думаю, що ще є і поза дев'ятнадцять. Просто я не всюди подивився. Але ось такі ціни, друзі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. А праворуч від нас знаходиться якраз музей грошей, четвертий музей у Трускавці. Відео є на каналі, я знімав, був там всередині, був на екскурсії. Там досить цікаво. Якщо просто прийти подивитися, то ну, ви там нічого не зрозумієте. А коли вже а, вам проведуть екскурсію, ну, це дуже цікаво знати історію своєї країни, історію походження грошей якраз своєї країни. І не тільки там є гроші всього світу, друзі. Ось, а ми підійшли вже до вулиці Стебницької і практично до церкви Святого Миколая. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!